Вищі мистецькі заклади Харкова, Херсона, Вінниці, Гадяча, Дніпропетровська, Мелітополя, Олександрії й інших міст змагалися з Ужгородським коледжем культури і мистецтв за звання головної кузні музичних талантів. І наш заклад опинився у фаворитах. Три колективи здобули три призові місця – одне перше та два другі. Переможців зустрічали всім коледжем.
Дуже шикарно. Ми як побачили це е, у коледжі, при вході в коледж, зібрали багато студентів, дирекція, адміністрація коледжу, привітали нас кожного особисто. Далі похвальними листами директор коледжу Наталія Ігорівна Шетеля кожного особисто привітала.
Конкурс присвячений ста тридцятиріччю від дня народження видатного українського композитора, педагога та музичного критика Якова Степового. Відтак учасникам обов'язково належало виконати одну з композицій автора.
Ансамбль виконував конкурсний твір Якова Степового «Діброва». Ще «Жива криниця» була і е, а, наша Анничка, а компонував нам Михайло Сергійович Петрушевський, на, наш акомпаніатор, який нам завжди грає на баяні. Е, і хор також співав три пісні різні. Це була одна угорська, в'язанка угорських пісень, інша була єврейська «Кала-кала» і українська Якова Степового «Садок вишневий коло хати».
Чим зачепили талановиті закарпатці поважних суддів конкурсу, знають, напевно, керівники колективів.
Я б не сказав, окремо виділяючи якийсь твір. Я би взяв взагалі виступ. І взяли ми, чесно кажучи, нашим колоритом, в першу чергу, на, нашою красою і культурою співу.
Конкурентів багато було, але якщо говорити про інструментальний жанр, то нам конкурентів не було, бо у нас був фольклорний колектив. А там були такі колективи: дует, квартет баяністів, балалайки, бандури, от в такому плані. А такого складу, як у нас, теж взяли оригінальністю своєю.
Оригінальність і колорит закарпатських колективів простежувались не тільки у підборі репертуару та манері виконання композицій, а й у зовнішньому представленні. Доклалось до творення сценічного образу молодих артистів керівництво краю.
Допомогли нам пошити нові сорочки для студентського хору, які вже не обновлялися більше двадцяти п'яти років. І допомогли саме з поїздкою наших студентів.
Конкурс проводитимуть що три роки, й уже наступного разу студенти обіцяють докласти зусиль, аби стати першими в усіх категоріях.